Всім привіт! Психосоматичні розлади, які виникають у результаті блокування енергії тазобедреного сегменту. Це може бути аноргазмія, фригідність, захворювання репродуктивної системи, психогенне безпліддя та все інше. Таких розладів може бути багато. І проблеми зі спиною, і проблеми з ногами. Тобто цей тазовий сегмент, він дуже важливий. І найстрашніше, що в цьому сегменті збираються пам'ять про всі наші негативні емоції і почуття, які ми не відпустили і не змогли пережити. Це може бути і відчуття сорому, і відчуття провини, також агресії, яку ми так і не випустили, та все інше. І які ж можуть бути причини, чому там стільки блоків може бути, або чому можуть виникати захворювання. Ну, приведу приклад. Коли, наприклад, дівчинка дорослішає, вона починає якось фарбуватись яскраво або одягати якусь таку еротичну одежу, коротенькі спідниці та все інше. І хтось із оточуючих, хто для неї був дуже важливий, він, наприклад, міг порівняти її зі шльондрою. І так як ця людина була дуже важливою, то ця думка, вона нібито поселилась в її тілі. І потім це могло вирости у таку стратегію. В мене була така одна клієнтка, вона розповідала, що коли вона жила з чоловіком, вона перестала за собою доглядати. Тобто вона не фарбувалась, вона якось виглядала не дуже опрятно. І вона помічала, що чоловік починав її зневажати. Потім вона жила з іншим чоловіком, і ця історія повторялася. І потім ми виявили, що це був її батько, коли він говорив їй, що дівчатка, коли красяться дуже і несоромно одягаються, то вони ніколи не вийдуть заміж. І вона вже забула про це все. Вона забула про все, про те, що говорив їй цей батько, але це як програма, яка поселилася в її тілі, і це як програма, яка брала верх над її розумом.
Тобто, коли вона самотня, вона дуже гарна. Коли вона з чоловіком, вона перестає за собою доглядати. Чому? Тому що вона хотіла заміж. А щоб вийти заміж, треба не фарбуватися, треба гарно не одягатися, тобто треба бути такою, як сказав її батько. І це насамперед не пройдена сепарація з нашими батьками. Її також треба проходити, щоб залишити ці думки, які не належать нам. Також може бути пережити якесь сексуальне насильство. І коли тіло наше запам'ятало, що секс – це небезпечно, це боляче, це огидно, це стидно, потім можуть бути такі захворювання, які будуть перешкоджати інтимній близькості. Тобто це така як програма, щоб не було соромно, я краще захворію, і тобі тоді буде легше. Можуть бути такі програми, наприклад, вони, ну, ми їх не усвідомлюємо, але вони є. Ну, наприклад, дівчинка зростає з мамою, яка живе без тата, і вона бачить, як страждає її мама. І потім в неї оцей інтимний шлюб або взагалі шлюб, це равно самотність, це покинутість, це я одна з дитиною, я без грошей. Тобто це те, що записало наше несвідоме. А в кожної людини воно записує по-своєму. Жінка, яка, наприклад, у ролі жертви якоїсь знаходиться, в неї можуть бути свої болячки і свої якісь стратегії. Та, яка агресорка, в неї все по-іншому. Та, яка рятівниця, вона буде діяти взагалі іншим способом і хворіти по-іншому, і отримувати ці блоки теж по-іншому. Тобто це також і залежить від наших стратегій, а також від нашого внутрішнього его. У тілі жінки має бути жіноча енергія, але дуже часто там присутня енергія дитини, якщо вона ще в такому состоянні его, або енергія батька, ну, коли вона як поводиться себе як мати. І це також може спричиняти якісь розлади. Ще раз повторюю, що у кожної людини свої причини, і тому недостатньо просто робити якісь вправи, які знімають ці блоки, тому що наше тіло, воно пов'язане з нашою головою. І нашу пам'ять, і пам'ять нашого тіла також ніхто не відміняв. І якщо є якась стратегія або якийсь страх, то він нікуди не дівається, якщо ви просто робите фізичні вправи. І тому для цього тазобедреного сегменту, для нього потрібен такий більш детальний підхід і дуже обережний, тому що там знаходяться, мабуть, самі неприємні і самі найстрашніші наші страхи, які і блокують насолоду від інтимного життя, блокують також надходження грошей, тому що вважається, що гроші залежать від нашої радості, від нашої енергії. І коли цей сегмент заблокован, то людина, вона не насолоджується. Вона може не насолоджуватися грошима, не насолоджуватися інтимною близькістю. Вона може бути дуже нещасливою зі своїм чоловіком або жінкою. І коли ці блоки вони проробляються, уходять, то енергія починає по-іншому йти, ну, по тілу нашому, і навіть оточуючи протилежний пол, він по-іншому сприймає вас. І це дуже гарно і добре. Так що дай Бог, щоб у вас не було таких блоків.